Вітаю вас, любі дівчата! П'ятниця, День Венери, день красивої жінки, день, коли квіти – це не розкіш, а базова потреба. Ну, взагалі, для жінки квіти – це ніколи не розкіш, а базова потреба. Мені дуже захотілося, щоб ми з вами стартували саме з цієї історії, для того, щоб ви розуміли, звідки в мене ця любов до краси, до такого красивого оточення, любов до насолоди та вміння створювати навкруги себе якусь таку особливу романтичну історію життя. Все родом з дитинства, але в мене історія протилежна. У мене не було красивого дитинства, моя мама ніколи не купляла квіти, я ніколи не бачила, щоб мама була задоволеною, ресурсною жінки, яка в стані щастя, наприклад, готує їжу або в стані розслабленості робить собі макіяж в якомусь красивому жіночному одязі. Були дуже складні часи, і, знаєте, я завжди мріяла про красивий домашній одяг. Я пам'ятаю оці капці Діди Морози, які вона мені колись там подарувала, в яких я і спала, тому що вдома було холодно, як зараз <laughs> у більшості осель України, так? І я, коли стала дорослою дівчинкою і змогла зрозуміти, що насправді для мене дуже важливо виглядати вдома красивою, для мене дуже важливо, з якого горнятка мені пити чай або каву, коли я почала приділяти цьому час, а не просто, знаєте, ну там з якогось там посуду щось я випила чи щось з'їла там на ходу і все таке інше, моє життя почало реально змінюватись. І ну, я насправді дуже багато років думала про те, що ну, от, домашній одяг – це той одяг, який, наприклад, вже ну, не дуже можна носити на роботу. Так, що вже ну, ця футболка не ок для того, щоб в ній виходити в люди. А виявляється, що вона ок для того, щоб приділяти час найдорожчим людям, таким як чоловік, таким як я сама з собою. Так? І знаєте, це просто такий страшний парадокс, от чому з жінкою трапляється біда, якщо можна так назвати, коли вона виходить заміж.
Була така красива, бойова жінка, яка просто за нею толпи чоловіків. І ось вона вийшла заміж, вона закрила свою базову потребу знайти чоловіка, так, це потреба, вона там ще з прадавніх часів, та, знайти собі пару для продовження роду. І по типу все. І ось вона забула про те, що як важливо бути у стані тієї жінки, яка шукає собі чоловіка. І як важливо чоловіку зранку бачити красиву дружину. Та зрозуміло, що з набряками, та зрозуміло, що не виспано, та зрозуміло, що десь там хтось спав в сховищі, десь хтось спав під 10 ковдрами, десь там хтось провів час. Ну, як має бути. Але вона все одно, ну, вдягнула щось тепле, але красиво. Вона не носить той одяг, який вийшов з ладу, а вона його викидає або віддає на потреби тих людей, які цього потребують. Розумієте? Викиньте, викиньте весь домашній одяг, який не куплений вами як одяг для вашого дому. Це моя така дуже важлива і перша рекомендація. Ви маєте бути найкрасивішою жінкою для себе в своєму домі, в своїй квартирі, в своєму куточку. Нехай це буде просто орендована якась там, не знаю, частина. Я проходила в своєму житті дуже багато <laughs> різних моментів. Повірте, я не народилася дівчинкою з срібною чи золотою ложечкою в устах. І мені дуже хочеться, щоб ви передивилися свій посуд. От прям ми дуже багато уваги приділяємо своєму посуду, з чого ми п'ємо, там все. В нашій команді це якась така важлива історія. Але чи викинули ви те, що вам не приносить радість? З чого ви п'єте і не відчуваєте от того моменту естетичної насолоди? Викиньте цей посуд. Майте посуд такий, щоб у будь-який момент вам хотілося зробити фото і поділитися своєю естетичною кавою. Майте на своїй тарільці отой набір продуктів, чи це може бути просто відварене яйце, ну, я не знаю, шматок моркви, але як нарізаний, як покладений на тарілку, чи будь-що завгодно, розумієте, справа не в грошах. І квіти, це така ж сама історія, розумієте? Ну, от так, вартість мого букету, от саме цього, вартує 750 гривень. Але я, наприклад, могла купити одну троянду, одну ромашку, чи просто купити одну ромашку. Чому ромашки? Тому що от вони такі тендітні, вони такі справжні, вони такі якісь... Для мене ромашки, вони символізують дуже багато всього. І тому свічки, які ви отримали, так, от вони виробляли саме на замовлення для нашого проєкту.
Одну гілочку чогось малесенької хризантемки в малесеньку вазочку, будь-яку, знаєте. Це може бути і вазочка з якогось там, наприклад, дифузора, який вже ну, не має аромату. Це може бути будь-що, але важливо мати поряд з собою живу енергію. І не квітку в горшечку, а квітку живу, яка стоїть саме для вас. Домашня білизна на ваших ліжках. Це має величезне значення. Ми це проходили з вами в тому проєкті, де у нас були там берегиня, коханка, голівудська діва. Так, ми все це проходили. Але я вам ще раз хочу сказати, от може у когось з вас було дитинство, де вас навчили це робити, але через навчену безпомічність того, що все одно не буде краще, щоб ви не робили зараз, нічого не зміниться, по типу, та, скільки б ви не заробляли зараз грошей, нічого не зміниться, і ще витрачати зайве. Якщо ви наведете порядок у своїх всіх, у всьому майні, що у вас є, повірте, у вас просто впадуть шори. Я дуже хочу, щоб ці базові моменти, ваша нижня білизна, ваша білизна для сну, ваш домашній посуд, на цих вихідних ви приділили час. Навіть прикраси, викиньте те, що вже давно поламане, де залишилась одна сережка, а іншу ви втратили. У мене, до речі, є навіть такі комплекти, я чогось бережу другу сережку того метелика. Розумієте, оце дуже важливо. І домашній одяг. Ви вдома, будь ласка, виглядайте красиво. І оце так само і ваше тіло. От все, що ви наносите на себе, воно має бути якимось особливим, тому що це ваша щоденна рутина. Ви розумієте, що, ну, звісно, можна піти в Єву, купити звичайний крем для рук там за 20 гривень, чи скільки там вони коштують. Але чи буде вам він давати отой стан? Стан того, що ви у цих дрібницях дозволяєте собі. От Mary Kay – це про дозволяти собі. У мене все, ну, знаєте, життя в оточенні консультантів з краси завжди були звичайні жінки. Звичайні жінки я називаю люди не мільйонери, не мільярдери, не супер-мега там якісь там медійні особи. Це були звичайні люди, які працювали і працюють в обленерго, в школах, в банках. Деякі, ну, і працювали, і працюють директорами чистоти, я так можу сказати. Ну, дуже багато жінок в оточенні, які заробляють відносно невеликі гроші. І вони мені завжди казали, от для мене Mary Kay це про те, що я Відношу до себе до категорії особливих жінок. Це про приналежність, розумієте, приналежність. І от коли ви бачите в своїй ванній кімнаті ці баночки, коли ви можете зранку просто прийняти душ і нанести на себе, от на своє волосся, на постільну білизну, так, нанести ці продукти. І коли у вас є бажання кожного кварталу змінювати те, що ви маєте, це величезна насолода. Я вам чесно скажу, от я відверто вам скажу, жінки, мої родички, от саме кровні родички, так, та жінки, ну, яких я люблю, вони, ну, більшість з них, незважаючи на те, що я, можна так сказати, <laughs> та наставниця з красивого життя, от такого, я не бачила їх в насолоді від життя. Починаючи зі своєї мамочки, моя ну, мама, я її обожнюю, вона дала мені життя, я її дуже поважаю. Ну, у неї, ну, може, і був шанс, але в принципі вона не мала в своєму оточенні такої жінки, як я. І у неї не було шансу прожити життя по-іншому, тому що у неї не було можливості мислити по-іншому, розумієте? Були такі часи. У нас у всіх з вами є шалені можливості, тому що ми кожного разу бачимо цей приклад от такої жінки. Я дуже хочу, щоб ви розуміли, що коли жінка не може насолоджуватись, то навіть якщо їй вдалося насолоджуватись собою, от собою, своїм станом, своїм життям, собою тут і зараз, вона не здатна ділитися цією насолодою. Вона кожного разу робить з чоловіка якогось тюфяка, тому що на себе бере все, що тільки можна на себе взяти і що не можна на себе взяти. В її родині діти не допомагають, вони ну, не відчувають необхідності цінувати мамин час та казати: "Мама, Боже, яка ти красива". Я привчаю своїх хлопців. Якщо мені Миронець сказав, що мама, ти красива сьогодні, я кажу: А де комплімент?" У мене Мирончик завжди приносить мені, каже: "Мама, це тобі подарунок, це тобі подарунок". Він же завжди бачить, що я роблю. А мама постійно людям дарує подарунки. Він думає, що в мене майстерня подарунків, цукерок, і він також збирає колекції, знаєш, і то тату подарунок, то вони ростуть і бачать. Мій головний приклад — показати дітям, що жінка — це не кінь.
Жінка — це лагідна поні. Я цьому вчилась, чесно вам скажу, дуже багато років цьому вчилась. Для мене була якась дивна історія, оці всі ефемерні жінки, які в легкості щось там роблять. І я завжди багато працювала. Я з Миколаєва поїхала, тому що я фізично не могла там народити дитину. У мене було там так багато роботи, у мене було так багато клієнтів. Я так багато працювала, що у мене просто не було фізичної можливості знайти час для продовження роду. І я думала, що так нормально, тому що я не вміла по-іншому. І коли мені Ірина Ширада завжди казала: Свєта, ти не тим займаєшся, які брови, які макіяжі в 5 ранку, які там склади, які ти постійно розвозиш людям. Я замовлення консультантів отримувала, розпаковувала, розвозила по домам. Ну це бред якийсь просто скажений. А коли ще приїхала в Одесу, я ще й посилки відправляла. І потім приїжджала ще в Миколаїв і оці баули везла людям, тому що я не могла навчити людей проводити замовлення. І тільки діти мене змінили. Діти змінили мене, тому що я фізично не змогла цього робити. І я настільки щаслива, що я зрозуміла, що я ніколи своїм пахарством не поведу за собою інших жінок, тому що вони і так пахарі, вони і так кожного дня працюють дофіга много, вони і так кожного дня і те, і се, і п'яте, і інше. І їм потрібна жінка, яка продемонструє своїм реальним прикладом, я ніколи не обманюю, що можна по-іншому, що треба по-іншому, що не потрібно пахати, а потрібно вчитися делегувати, потрібно вчитися розуміти, що в пріоритеті, що потрібно зараз робити, а що не потрібно робити. Тому що жінки роблять дуже багато зайвого. Що можна попросити зробити дітей, так, і попросити їх не з позиції того, що ти повинен це зробити, а що ти, ой, слухай, ну ти ж найкращий скрембл приготуєш, зараз до нас куми приїдуть, і ти ж приготуєш. Він каже, да, для дяді Віталіка. Це реальна історія, цей скрембл, знаєте, і він пішов, посади мене, я буду калапуцять ті яйця, знаєте. Інша б дитина сказала, слухай, в 3 роки <laughs> я тобі буду скрембл готувати, розумієте? Та, ну, мій чоловік знає з початку наших відносин, що він краще мене прибирає, що я погано Погано там все роблю по дому, я погано. І завжди йому кажу: слухай, ну ти найкращий, ти просто, ні, і жодна у нас людина, яка там приходить нам допомагати, вона не може зробити так, як він, знаєте. Але все одно я його навчила делегувати, тому що можна було здуріти від того, що у нас немає часу на двох. І це ще одне головне правило. Бачу, вже 15 хвилин, але добре, що поставила горизонтальну камеру, і я сподіваюся, що ви прослухаєте це відео на перемотці, там, може на швидкості, я не знаю, 2,5 <laughs> навіть. Але головну думку ви вловите, що найголовніше, якщо ви в парі, вам пощастило, це казати один одному: я тебе люблю кожного дня, дітям, чоловіку, собі. І коли ти кажеш людині, що ти її кохаєш щиро кожного дня, незважаючи на те, що ти вчора казала, і що ти найкращий, і що ти все, ну тут тебе не можуть по-скотськи відноситись, вибачте, будь ласка, да, у відповідь. Дуже важливо знаходити час з своїм чоловіком проводити, будь це прогулянка, будь це сніданок, але сніданок не такий, що ви там в телефонах сидите і там один одного не бачите, а це так, щоб ви могли про щось поговорити. І не про війну, і не про новини. Хоча мені чоловік розповідає там інколи там про новини, коли я його питаю, що там. Тому що я не ну, у мене немає ніякої, жодної групи, жодного пабліку, я живу в довірі. <laughs> І я розумію, що моє світло, воно має, я маю витрачати свій час на те, щоб світити, а не те, щоб просто... Я дуже емоційна, знаєте, і я дуже емпатична. А емпатія – це переживання болю за людей. Якщо мені буде, я буду переживати весь цей всесвітній біль, і навіть, знаєте, я зловила себе на думці, що коли я там записувала історії на цей проєкт і запрошувала людей, я спочатку ж не прочитала новини, не знала, що відбулося. Я знала, що у нас були страшенні вибухи, але я до них вже звикла, вони там у нас кожної ночі. І так що мені? Не жити тепер, та? Не прочитала, що там, де там, і записала, потім думаю, блін, а може це не на часі, кому потрібна, блін, моя насолода жіноча, коли таке відбувається. А потім я думаю, блін, а якщо б я це знала, то я ж нічого б не зробила, і взагалі б нічого не робила, тому що думала, продовжувала думати про те, що людям не до цього. Я вважаю, що вам до цього, що якщо ви тут, то вам до цього. Робіть прості речі, не шукайте ідеальних моментів, ой, от там у мене буде час, колись там у відпустку я піду. Робіть потрошки. Плануйте собі, сьогодні 20 хвилин кожного дня я приділяю тому, що в кожній шухлядочці я навела ревізію, викинула зайву білизну, викинула домашній одяг. От почніть з домашнього одягу, відсортуйте. Відсортуйте знову ж таки всі протерміновані баночки, всю протерміновану косметику, всі брудні косметички, поламані якісь там, знаєш, оце все краде ваш ресурс жіночий.
І насолоджуйтесь битом. От насолоджуйтесь просто битом. Бит, рутина – це не страшні слова. Це те, що є фундаментом нашого життя. Якщо ви зможете повпливати на це, ви зможете повпливати на все інше. Насолода – це не якась технологія, так? Це вибір. Вибір кожного дня. Вибір бути з собою тут і зараз. Ви знаєте, я інколи соромлюсь своїх довгих думок. Я не вмію видавати оці коротенькі такі тези. Територія мого таланту – це глибина. Я будую з людьми відносини вдовгу. Мені хочеться, щоб жінка після того, щоб вона мене повністю прослухала, вона так зробила. Ні, все, я хочу спробувати. Так? І якщо це позитивно вплине на стан ваших подій, якщо ви повернете собі ту молоду жінку, яка спокушала чоловіків своєю енергією, своїм станом, своїм зовнішнім виглядом. Хоча я ж не кажу вам іти і спокушати, але це важливо. І бачу, от я договорила, у мене акумулятор пише низький заряд батареї. А я вже все сказала, піду готувати обід і проводити час якісно. <laughs> Сподіваюсь, що це відео ви подивились до кінця.